Випускний вечір мав бути найщасливішим для чотирнадцятирічної Лєри. Вона закінчувала дев'ятий клас і хотіла бути найкрасивішою на святі. Гарна зачіска, ідеальна сукня, але все зіпсував нестерпний біль. У дівчинки прихопило коліно.
Я взагалі не могла йти, тому що це так, такий біль був, як навіть не передати словами.
А вже за кілька днів лікарі ошелешили – це злоякісна пухлина кістки. Для Лєри та її батьків діагноз звучав як вирок.
Сказав, що це все, що це саркома Юінга, після такого не виживають, ну, можливо, рік дитина протягне. Ну, для мене я просто в той період, в той, от в ту хвилиночку я померла.
Дороговартісне лікування, нищівна хіміотерапія та ризик втратити ногу. Реальність здавалася жахливим сном, але родина вирішила, разом витримають усе, щоб дитина одужала.
От я для себе вирішила, що я не буду коло неї плакати. Я буду завжди посміхатися, буду бадьорою, щоб вона звідкись таку силу мала.
Операція із заміщення кістки на протез і чотирнадцять блоків хіміотерапії. Лєра мужньо витримувала усе, навіть найнеприємніше для дівчинки. Внаслідок агресивного лікування у неї випало волосся.
Це такий скарб був у нас. Вона постійно за ним так, за цим волоссям, і, і різні маски на голову, і що тільки не було в нас, а тут це просто для неї був шок. Це сльози були. Для дівчинки це страшно.
Але навіть не зміни у зовнішності найболючіше вразили дівчинку. Через хворобу від неї відвернулися найближчі друзі.
Багато було е, повідомлень е, зі змістом, наприклад, Лєра, а мені сказали, що у тебе рак, це правда? А ти що, помреш? Для мене це було біль, величезна біль. Коли мене тільки випало волосся, я запостила фотку, і ці друзі перестали зі мною спілкуватися.
Натомість саме у лікарні Лєра знайшла справжніх приятелів, однолітків, які пліч-опліч теж боролися із онкозахворюваннями, тепер вважає родиною. Вона здолала недугу, вступила до коледжу та мріє бути журналістом. І хоча ще й досі накульгує на прооперовану ногу, називає це дрібницею. І завжди радить одноліткам – не переймайтеся дріб'язком, цінуйте найважливіше.
Я їм говорю, що головне, що ви здорові, у вас є життя і все у вас буде гарно.
На щастя, історій зцілення є чимало, і сьогодні ви про них іще почуєте. І в нас особливі гості, і ми просто зараз із Толічем запрошуємо дівчат, які подолали рак. Будь ласка, дівчата, ми вас чекаємо, заходьте до нас. Будемо знайомитися з вами. Подивіться на цих красунь.
Доброго ранку.
сімнадцятирічні, шістнадцятирічні дівчатка.
Ставайте з нами.
Давайте представимося.
Да, давайте сюди.
Біля мене хто? Біля мене Мілана.
Меланія, так.
Так. Розкажіть, хто? Так, хто у нас? Даша і Вероніка. Даша і Вероніка, дівчата, які подолали рак, зараз з нами.
Е, дівчат, подивіться, зараз у них фотографії в руках. Це фотографії, це якраз час боротьби із раком, я так розумію.
Це ми були.
Правильно, дівчата?
І дивіться, у Мелані я зараз хочу назвати цей діагноз, щоб ви почули. Це серйозні діагнози. Неходжкінська лімфома. Закінчила своє лікування дві тисячі шістнадцятого року, коли дізналася про те, що в тебе рак.
Перед Днем Святого Миколая. Це було так неочікувано, спонтанно, але я розуміла, що треба боротися в будь-якому випадку. Не можна це так лишати.
Угу.
Даша Талащенко мала діагноз гостра лімфобластома лейкемії і закінчила лікування дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так.
І як дізналась, розкажи, Дашечка.
Дізналася спонтанно двадцять першого листопада і неочікувано дуже було.
Ну, тебе тут не впізнати, звичайно, зараз е, дуже класно виглядаєш.
<laughs> Дякую.
Ну і Вероніка Хасанова, діагноз лімфома Ходжкіна. Закінчила лікування дві тисячі шістнадцятого року. Розкажи трошки.
Так, це було дуже неочікувано таке дізнатися, було больно, тяжко, але в мене була добра підтримка, і тому мені стало краще, і я вже більш позитивно все це приймала, щоб е, я вірила в краще, і тому ніби зараз я здорова.
Ви, і ви познайомилися під час лікування?
Так, лікарні.
І все, тепер подружки?
Так.
Forever online, ну, так. Як в тебе на светрі, так і написано. Класна історія, дівчата. Я думаю, що будемо про це говорити. Запрошуємо.
Запрошуємо, Нашу гостьову зону.
Ходімо до нашої студії. Тут у нас фотографії, ми ще до них повернемося. Будь ласка, сідайте. Жовтий диван, крісло. Обирайте, хто де.
І тут уже на диванчиках нас чекає ще так само Оніпко Наталія, президент благодійного фонду «Запорука». Будемо всі разом сьогодні говорити про таку важливу справу, як варто допомагати один одного, підтримувати один одного у такій страшній хворобі, як рак. І головне, ви бачите, що рак можна подолати. Мені дуже хочеться, щоб зараз дівчата розказали, як вони потоваришували, як вони проводили свій час. І от я не знаю, як це прозвучить, але коли я з ними спілкувалася поза лаштунком, вони кажуть, ми зібралися в палаті, попили чаю, обговорили свої аналізи і пішли далі сміятися. Чи розкажіть, будь ласка.
Ну, знаєте, всі думають, що рак – це дуже тяжко, хоча це є тяжко з одного боку.
Але насправді це не так тяжко, як його показують. Це не вирок. Звісно, коли взнаєш, це шок.
Угу.
Це величезний шок, і не знаєш, що робити, як жити далі. Особливо переживають батьки.
Ну так, звичайно.
Я до цього сприйнялася дуже легко, так би мовити. Я навіть сама перша сказала, стрижіть мене вже на лисо. <laughs> І я зовсім не хвилювалася, я знала, що зі мною буде добре все.
Ви одразу познайомилися?
Ні.
Чи якийсь час минув? Розкажіть цю історію.
Ні, е, ну, я поступила десь в листопаді, ну, ні, десь в листопаді, і вже десь в грудні ми познайомилися з Міланою, і трошки швидше, десь на початку грудня, в кінці, так, ми познайомилися з Дашою.
Та на початку лікування твого ми
Тобто це було, ну, я спочатку бачила Дашу, о, думаю, мо- дівчинка мого віку, клас, з кимось потоваришу, потоваришую, і тому я е, захотіла з нею подружитися, ми поспілкувалися, час, правда, час разом, потім поступила Мілана. Е, Вона спочатку мене побачила і мені передала Мар'яна з благодійного центру, що вона хоче з мною познайомитись. Я думаю, о, хтось хоче з мною познайомитися, так класно, <laughs> треба побачити цю дівчинку. І потім ми також з нею зустрілися, посиділи, поговорили, і от так досі товаришуємо.
Зрозуміло, що життя абсолютно змінилося, але все ж таки ви продовжували навчання, спілкувалися, шукали можливість форм, розважатися.
Так, звичайно.
Розкажіть.
Е, в першу чергу ми не втрачали надію. Ми е, займалися всім, чим тільки можна. Ми ходили круг, е, ну, так як нам не можна було виходити на вулицю і взагалі за межі відділення, ми собі виходили погуляти. Це ми робили круги, <laughs> ми робили круги навколо коридору. Ходили в ігрову, там у нас, звичайно, все облаштовано. Було, ну, так і є. <laughs> Можливо, вже краще, бо я давно там не була. І кажу, грали шашки, бігали, <laughs> бігали серйозно.
Молодці, послухайте.
З крапельницями, мабуть.
Так.
Усе це було у Львові, якщо я не
Так.
Так, дівчатка Львові лікуються.
помиляюся, так? Ну і в мене є запитання до пані Наталі, президента благодійного фонду «Запорука». Я нагадаю, сьогодні так само з нами у гостях. Розкажіть, власне, от... М- найскладніше у вашій роботі, що? Тому що дівчата, вони зараз розповідають, і хочеться дуже вірити, і хочеться, щоб усі саме так підходили до цього. Але є моменти, коли і, бать, і батькам, і дітям важко. От оце найскладніше, коли вам вдається от донести цю надію, так як зараз дівчата, це є. І ми можемо це зробити, життя продовжити дитині, врятувати дитину, життя батьків, власне, продовжити разом з дітьми.
Мабуть, це і є найскладніше дати от батькам і дітям оцей, цю справу, цю віру в те, що все буде добре. Тому ми і робимо такі акції, і, і це взагалі не перша така ініціатива. Благодійний фонд «Запорука» двічі на рік проводить таб-, табори переможців. Ми запрошуємо цих дітей. От дівчатка теж цього року приїдуть в табір. Е, нас до сорока, в одній з змін до сорока дітей буває.
Потім ці діти обов'язково їдуть у відділення до тих дітей, які ще зараз лікуються. Тому що це, ну, надзвичайно важливо, щоб оці переможці показали, що все можливо, бо, повірте, ну, за десять років моєї роботи я точно знаю, що одними ліками не можна вилікувати.
Угу.
І оцей психологічний настрой, і оцей внутрішній ресурс, який ми шукаємо разом з нашими психологами у дітей і у батьків, він дуже важливий. Тому що має бути віра і має бути взагалі, знаєте, в суспільстві, на жаль, ще до сих пір існує цей стереотип цієї фатальності хвороби. Mm-hmm. І от е, сюжет, е, коли Лірочка наша розповідала, каже, що від неї відвернулися друзі. Ви знаєте, мабуть, може вони не відвернулися від неї як від друга, а можливо, боялися навіть, ну, наприклад, що це інфекційна хвороба. Таке теж буває. Тому я дуже вдячна вам, що ви цікавитеся темою і показуєте справді успішні історії, бо дуже часто на телебаченні показують, ну, їх теж треба показувати, історії, де допомоги і от саме якогось страждання. Але важливо показувати, що рак не вирок, як сказала Меланія, умнічка.
Абсолютно з вами погоджуємося. І ще одну історію, і що все можливо, і бути навіть щасливою мамою після, після раку, ми про це буквально за мить вам також розкажемо і покажемо. У нас тут наша імпровізована виставка наших сьогоднішніх героїнь. Вони абсолютно щасливі, подивіться, красиві, і з фотографіями, коли вони, коли вони хворіли. А ось подивіться, як і обіцяли, історія Лілія. Вона перехворіла на рак. Ось ми бачимо зараз фотографію, вона тримає в руках, коли вона лікувалася у дві тисячі восьмому році. А зараз подивіться, щаслива мама, двох дітей, щаслива дружина. І знову ж таки, ось ця історія також доводить, що все можливо, як сказали наші героїні.
Це правда, все можливо, але не можемо не казати, власне, тому що це життя і рак – це дороговартісне лікування, і не можна його подолати, якщо немає грошей. Разом з тим, дівчата розповідали, і пані Наталя так само, як збирали гроші, з якими труднощами зіштовхувалися, і які, в принципі, існують зараз труднощі зі збором. Я у дівчат запитаю їхню історію, потім ви нам так само скажете.
Добре, звичайно.
Розкажіть, будь ласка, як це у вас було?
Чесно, допомагали навіть люди, яких ми не знали. Просто пересилали кошти на карточку. Це було, ну, настільки зворушливо, що я комусь потрібна. Ну, не тільки батькам, але й зовсім незнайомим людям. Також я дуже вдячна благодійному фонді «Запорука». Ну, тоді нам треба було тест смужки на глюкозу, і вони купляли. Також благодійний фонд «Крила надії» помогли. Були друзі, знайомі, школа, це теж дуже великий внесок зробила. Дуже багато людей помогли.
Пані Наталю, з якими труднощами доводиться зіштовхуватися, і як часто, і як багато люди відгукуються, як допомагають?
Знаєте, слава Богу, відгукуються. Я, от, користуючись нагодою, думаю, зразу скажу, от те, що існує, в нас ще теж існує така трошки недовіра до благодійних фондів. А я би хотіла всім пояснити ще раз, що е, якщо фонд перевірений, якщо фонд працює багато років, якщо працює прямо у відділенні щодня, а не якийсь там такий одноразовий фонд, дуже важливо допомагати через фонди, тому що ми маємо можливість спілкуватися безпосередньо з лікарями, ми маємо можливість купувати ліки за набагато прийнятнішими цінами, і ми знаємо, на що ці ліки потратити, для чого вони потрібні цим дітям. Е, взагалі, от сьогодні в такий день дуже би хотілося, щоб люди задумалися, ми всі ходимо під одним Богом, і не дай Бог, з кожним може це трапитися, не треба відвертатися, не треба переключати сюжети сумні. Додивіться і хоча б потрошки, бо навіть кожні десять гривень, ну, будь-як, будь-яка копійка, якщо це докупи, вона може врятувати життя.
Угу. Я ще хочу сказати, що у нас імпровізована виставка в студії не просто так. Це частина лише невеличка виставки переможці, яка сьогодні відбудеться, правильно я розумію, в Національному інституті раку.
Сьогодні так.
І в неї є своя так само мета. Яка?
Ну, по-перше, мета тої виставки все-таки показати тим дітям, які зараз у лікарні, що все буде добре, що рак не вирок. А людям, що це не фатальна хвороба.
Угу.
І благодійникам теж, що це не фатальна. Цим дітям треба допомагати, бо якщо ми будемо їм допомагати, вони будуть жити.
Дівчата, розкажіть також ваші історії. Як ви розуміли, що вам хтось допомагає? Дійсно, це неймовірне відчуття, коли знаєш, що і твоя школа допомагає, і просто незнайомі люди. Як у вас було?
Ну, мої друзі, після того, як я прийшла з блоку, прийшли мої друзі і просто сказали, то тобі, <laughs> ну, в мене було дуже довге волосся. Сказали, то тобі на парик, ми дуже хочемо, щоб ти повернулася знов до нас. І то було так зворушливо, я просто розплакалась і все. Ну, якісь знайомі, і друзі друзів, фонди також, бо все лікування дуже дороге, всі препарати, і ми їх не можемо самі купити. І завдяки тим фондам, і людям, які нам допомогли, і завдяки їм гроші.
Дівчата, а які у вас плани на майбутнє?
<clears throat> Ну, я поставила собі багато цілей на майбутнє. Я дуже хочу і в Америку з'їздити, і там хочу навчатися. І я ще навіть не знаю, на кого хочу поступати, то мені скоро теж через рік поступати. Я не знаю, я хочу якусь творчу роботу, бо я така більш творча людина, і я...
Угу.
У мене багато цілей на майбутнє. Тобто я намагаюся всі ніби щось робити для того, щоб їх виконати.
Запланувала, значить буде. А ви, ви чим збираєтесь займатися?
Я навіть не знаю, <laughs> чесно.
Ще не думала.
Ще не думала.
Даша знає. Даша цього року.
Я просто, от в мене є одна і єдина велика мрія. Щоб всі діти були здорові. Всі. Без виключення.
Треба тоді на лікаря йти.
На лікаря це дуже відповідально.
Дуже відповідально.
А я знаю, хто хтось із вас хотів стати лікарем, так?
Даша.
Не змінилося бажання?
Поки ні, Я вирішила, що я піду на гематолога,
Угу.
Угу.
де лікувалась, і щось то мені більш до душі.
Угу. А ви знаєте, я дивлюсь на дівчат, слухаю їх і розумію, що у них, у них от спільне єдине бажання надзвичайно велике – це жити, продовжувати життя, абсолютно повноцінне життя. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Вероніка Хасанова, Даша Талащенко і Мілана Горошенко. Дівчата, які подолали рак. Сьогодні ми послухали їхні історії, бачили інші історії, бачили так само Лілію, яка має прекрасну сім'ю і двох діток. Це частина виставки переможців, на яку ви можете прийти і так само допомогти усім подолати рак. Ми зможемо це зробити, як довели наші дівчата. І дякуємо Наталії Оніпко, президенту благодійного фонду «Запорука», за те, що допомагаєте боротися з раком.
Дякую. Дякую вам.
Ну, звичайно, дякуємо всім, хто допомагає, всім українцям, які в непрості часи все одно роблять ці самі внески, і, там, і п'ять, і десять гривень, і, і кожна копійка, як то кажуть, звичайно, допоможе.